Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Файно дякую, що завітали на мій канал Файна кухня. Сьогодні хочу поділитися рецептом, як дуже смачно приготувати молоденьку капусту. А приготую з неї відбивні або капусту в клярі. Дуже соковито, смачно та ніжно. Починаємо! Мені знадобиться половина середнього розміру капусти разом з качаном. Качан вирізати не потрібно. Капусту необхідно нарізати шматками, не дуже товстими, товщина приблизно два-три сантиметри, не більше. Нарізаємо таким чином, щоб качан залишився на кожному шматочку. Таким чином капуста буде тримати форму і не буде розпадатися. Можна зробити іще інакшим способом, зразу відварити пів качана капусти, а потім, коли вона охолоне, нарізати її ось на такі шматки. Робіть, як вам зручно. Я спочатку нарізаю і потім буду відварювати. Водичку я посолила, вона у мене закипіла. Опускаю шматочки капусти і буду варити після того, як капуста закипіла, максимум дві хвилини, одну-дві хвилинки. Капусту не потрібно варити до повної м'якості, тому що ми будемо її готувати в клярі на пательні і вона дійде до повної готовності безпосередньо вже на пательні. Дві хвилинки пройшло, вибираємо капусточку з водички і даємо їй охолонути. А поки вона буде охолоджуватися, приготуємо кляр. Для кляру мені знадобиться три яйця, солі та меленого чорного перця додаю до смаку. Сюди ж наливаю сто двадцять мілілітрів молока і все перемішую вінчиком. Поступово додаю шість рівних столових ложок пшеничного борошна та перемішую до однорідності. Потім на дрібній терці натираю сорок грамів сиру. У мене сир чеддер, він козячий, можна взяти будь-який твердий сир, який ви любите. Натираємо на дрібній терці. Також мені знадобиться ще одна миска, в яку насипаю трохи пшеничного борошна. Кожен шматочок капусти необхідно обваляти в борошні, а потім в клярі. І зразу переносити на пательню, на якій в мене вже розігрілася рослинна олія. Смажимо капусту на середньому вогні до золотистої скоринки з обох сторін.
Ось така смакота, друзі, в мене вийшла. Сподіваюсь, що цей рецепт буде вам в нагоді і ви будете його ще не раз за літо готувати. Адже це дуже просто, смачно і з доступних простих інгредієнтів. Якщо сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, напишіть будь-який коментар, тому що все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!